Підсумую. Сім модулів, двадцять п'ять, ну так я закруглила, двадцять п'ять годин відеолекцій, тому що там лекції, звісно ж, вони так і не точно по півтори години, але такої, тому що в кінці лекції там то якісь відповіді на запитання, то ще щось там, плюс, ну, вони всі більше, ніж <laughs> півтори години. От, тому двадцять п'ять годин лекцій. Вартість курсу на сьогодні, прямо на сьогодні, коли я записую це відео, далі буде мінятися дванадцять тисяч гривень. По плану я буду піднімати вартість найближчим часом до двадцяти чотирьох тисяч, тому що цінність курсу набагато вища, ніж дванадцять тисяч. Тому що тут, ну, прям ой, базова така вижимка інформації для бухгалтера, який, ну, так впевнено хоче взяти на супровід, наприклад, і розуміти, як це все вести в комплексі, не просто там якісь окремі відділки, ну, ділянки бухгалтерського обліку, а саме в комплексі розумітися оце на цьому всьому. От, то тут я це все виклала. Тому вартість на сьогодні просто суто, щоб люди могли, ну, мали можливість це все отримати цей матеріал за, як на мене, доступною ціною. Тому, якщо ви мрієте вже давно і працювати віддалено, або якщо ви власник фірми, а не знаєте поки що, що робити, дванадцять тисяч гривень, я думаю, що на сьогодні це така хороша інвестиція у себе.